Зупинити тільки силою. Інших способів зупинки нема. А ми їх вигодовували рошенками, цукерочками.
До речі, ви знаєте, чим я була приголомшена? Я свого часу працювала 5 років спецкором від телеканалу СТБ в Росії, і я була останнього разу у 2018 році. Так от, коли в 2014-му нас повернули, закрили всі формати можливі, я пам'ятаю, коли я працювала, магазинів Рошен, взагалі цукерок і продукції знайти в Москві і в Росії було неможливо. Коли я поїхала у 2018 році, там були магазини Рошен, там була <laughs> продукція у всіх магазинах, навіть маленьких. Ну, тобто, у нас війна, come on.
А він торгує.
А він торгує. Тобто ця війна була вигідна.
Звичайно, і ми тепер платимо за це лицемірство. Розумієте, яка різниця між...
Я була, чесно, дуже приголомшена. Для мене це був шок.
А я не приголомшена, тому що я з цією людиною сиділа 2 роки в парламенті. А що це означає сидіти 2 роки в парламенті? Це так як з однокласником бути і знати, чим ти дихаєш. Я пам'ятаю, як я купила шоколадку його рошенівську, тому що вона була маркована російською мовою. А тоді якраз почав діяти закон Ківалова-Колесніченка. А для чого я йшла в парламент? Я ж зреалізована особистість, мені не потрібна політика для реалізації свого его, розумієте? Але моє завдання тоді в 12-му році було зайти в парламент і скасувати путінський закон Ківалова-Колесніченка, який утверджував тут російську мову, а отже російську державу, а отже Путіна. І от я підходжу до цього чоловіка, Рошенки цього, і кажу, для чого ви втілюєте в життя путінський закон і маркуєте свій товар російською мовою? Він дивиться мені в вічі і каже, тут не російською мовою написано, тут написано українською. Повертається і йде. А я тримаю шоколадку, де марковано все російською мовою. Що після цього можна робити з цією людиною, коли вона тобі бреше в живі очі? Тому він і домовився з Путіним. А філософія Путіна – це брехати, вбивати і красти. А що цей робив? З Медведчуком вугілля ганяли. А хто виростив Медведчука? Хто виростив ОПЗЖ? За часів якої влади вони підняли голову? Він мав свого прокурора Луценка. Кого Луценко посадив? Ну це був неминучий. От те все, що зараз відбулося, воно підготовлено попередньою владою.
Порошенком і його командою.
Порошенком і його командою, які зараз понатягали на себе бронежилети і удають, що вони воюють. Розумієте? В чому різниця, думку, щоб не загубити? Між тим По і ось Зеленським. Зеленський, мені здається, не бреше.